Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, запрошую переглянути докладне відео про те, як я живцюю вперше лавр благородний. І буду вам вдячна за перегляд до кінця. Відео невелике. Напишіть коментар, поставте вподобайку. Друзі, а тут розповідаю коротенько, що лавровий листок у мене росте десь вже 4 роки. Це четвертий рік. Четвертий. І я вже давно хотіла спробувати це живцювати. І все-таки я розпочала ці спроби. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!